Погода сьогодні дуже гарна, так що ми вирушаємо зараз в Шевченківський гай. Це музей під відкритим небом. Поїдемо там прогуляємося трошки. Дуже гарно. Так, зараз заплатимо за вхід і підемо. Вартість входу сто гривень для дорослого. Музей народної архітектури і побуту у Львові імені Клементія Шептицького. Вирушаємо в таку чарівну подорож Шевченківським гаєм. Будемо заходити в будиночки, дивитися. Знаходиться в такому лісі гарному. І сосни, і, мабуть, смереки, і дуби. Ми йшли по дорозі, то падали під ноги нам молоденькі жолуді, такі зелені, гарні. Купили квиток тільки, щоб прогулятися парком без екскурсій, але в деяких будиночках знаходяться екскурсоводи, які нам розкажуть е, про все, що там знаходиться. Зайдемо в кузню, в якій є екскурсовод і розкаже нам історію кузні. Також зайдемо в хатинку, де є музика... музичні інструменти. Нам там також розкажуть про них і покажуть, як вони грають. Хочу вам нагадати поставити вподобайку, підписатися на канал. Давайте будемо підтримувати україномовний контент на Ютубі. І перше, що ми зустріли, це Бойківщина, хата з села Тухолька. Заходимо у двір. Так, тут стоїть така криниця із села Коростів Сколівського району Львівської області. Якого вона року побудована, немає інформації. Так, прямуємо до будиночку. Сонце світить, його непогано видно.
Все, дуже все приємно.
Така хатинка українська. Піч тут стоїть, кровать застелена, ікони. Ага, таки хата ця тисяча дев'ятсот десятого року із села Тухолька. Тут музичні інструменти різні, сопілочки.
Є моїх інструментів більшість. Ріг. Так. Грали на Різдво, бо символ багатства. А оце трембіта теж грали і на Різдво, і в пастушому господарстві.
Ой, дякуємо.
Щиро дякуємо.
Дякуємо вам. Ще щось покажете нам?
Прошу, будь ласка, п'ятнадцять хвилин можу показувати всі інструменти.
А?
Трембіта зустрічав рано схід сонця, а в Індії священники їхні грали до схід сонця.
Ага. Як гучно.
Так, і взагалі неочікувано.
Так.
Ага.
Так. Дримба. А я собі дримбу куплю, хоч би була боса, нехай дримбами заграє коло мого носа.
А, і в нас в Україні так на такому грали, так?
Так, так, а як же? Грали у нас.
Цікаво.
Мене батько, до речі, навчив п'ятдесят кілометрів під Львов народився.
Ага.
Так, свистуни. Ось пальчик відгорнули, на тій дірки закрили, цілу дірку закрили.
Ага. Ага. Ай.
Так, ось такий. Так, такий свистун зверху грається, бо купив його за півціни. Каже, ніхто не може заграти. Дійсно так, а виявляється, тут інакше треба. Зверху дути. Такий інструмент. Окарина. Офіційна назва.
Як гарно.
Так. А простень, простіша така в гуцулів, так чи в інших територіях. Зозулька так і називається.
Ай, така гуцульська, да?
Так, так.
Музика гарна.
Подвійна окарина. Є навіть подвійні.
Ти бачила, які гарні інструменти?
Зараз. Пальці проставили не так.
О, дуже гарно, дуже гарно.
Така подвійна. Той ріг так грає.
Таку сопілку ви недавно бачили. Ясно, що, напевно, можна не обов'язково на Гуцульщині, бо навіть там доволі рідко застати її можна в побуті. Ось, а де ви її бачили?
Де ми її бачили?
Не ми,
<laughs> Мабуть, ніде не бачили, бо ми...
Бачили, бачили.
Да, ви думаєте?
ми, ми з іншого регіону.
Да.
А на Калуш, скоріш за все.
Ага, ага, так, так.
Так. Я вам зразу підказку,
Так.
Ага.
бо так вони не грають. Гуцули грають так.
Ага.
Вниз сопілку тримають.
А.
Ну, він так, як трембіта тримає.
Ага.
Так. Калуш оркестр.
Ага.
Теленка називається, довга сопілка без дірок. Вона, правда, в нього чорна була.
Ага.
Ось так от. Так.
Піднялися трохи вище і підійшли до церкви. Бойківщина, іконостас виконаний у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Це також у нас Бойківщина. Йдемо дивитися ближче. Бричка. Так, просять руками не трогати нічого, не чіпати. Так, і така гарна фотозона. Вишиваночки. Ага, можна приміряти одяг для фото п'ятдесят гривень. І ця хата тисяча сімсот дев'яносто другого року. Подивимося, що всередині. Така господиня біля столу, колиска і піч. Да, двісті років хатинки. Біля цієї хати такий оберіг, янголятка із соломи плетені. Такі різні гарні. Ще такі малесенькі хатиночки.
Гарний.
А, да, такі з мереживом, такий янгол. І виши-, вишиванка.
Це, мабуть, це з зіркою, вертеп, мабуть.
А, мабуть. А з цього боку церква така з-, велика. Це з Бойківщини ми вже переходимо на Гуцульщину. Таки церква відкрита, всередину в неї, мабуть, ми не зайдемо, але на подвір'ї погуляємо зараз. Церква Премудрості Божої тисяча сімсот шістдесят третього року з села Кривка, теж Львівська область. Таке гарне подвір'я. І церква відкрита. Зараз зайдемо всередину, подивимося. Пам'ятка архітектури. Зараз підійшли до школи.
тисяча вісімсот вісімдесятого року. Подивимося зараз. Так цікаво. Така скриня стоїть попереду. Лава така дерев'яна. Газова лямпа на столі. А тут такі парти з стільцями. От хата тисяча вісімсот вісімдесятого року, але вона така добротна. І також піч. От. Будинок навпіл поділено, з однієї частини школа, а з другої частини жиле приміщення. А на стінах намальовані ікони на дереві. Зараз прямуємо ще до такого подвір'я гарного. Стоять під деревами брички. Вже так прямуємо ще до будиночку. Зараз подивимося, з якого він року. Так, це хата тисяча дев'ятсот двадцятого року. Також Львівська область. Заходимо, подивимося, що всередині. Цікаво, бричка стоїть в хаті. Така діжка. І поруч з цією хатинкою такий кущ калини, червоної калини. Така справжня українська хатинка. Знайшли пасіку. На цій пасіці, мабуть, можна придбати мед. І з воску свічки зроблені стоять. Зайдемо всередину, ще подивимося. Так, і що в нас тут? двадцяті роки двадцятого століття. О, добрий день. А дайте, будь ласка, і мені соти. Дякую вам.
З тої сторони там є матка.
Вони працюють ці.
Ой, бджілки, бджілки живуть тут і роблять мед.
От того бджола, то є матка жовтою крапкою.
Так.
З жовтою крапочкою це матка. А це що, всі її діти?
Ну, виходить, що так.
Там ще трошки є з жовтими крапочками.
Та ні, то крапочки на цьому.
А, на цьому, да? А це прям...
А це прям на ній, бачиш, вона ходить і вона крупна така.
На, да, да, на ній. Ага, так цікаво.
Велика.
І такі соти працюють, працюють бджілочки.
А диви, як працюють, диви, диви, як вони їх закривають, закривають, закривають.
Да, щільно, щільно закривають, ага. Цікаво. Підходимо ще до одного цікавого двору. Бачимо гойдалку. Це Козацька слобода.
Інтерактив чи що?
Козак-реєстровець Тарас Манюта познайомить вас із військовим мистецтвом козаків сімнадцятого століття. Такий човен стоїть такий.
Києві, а, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, бачили там приватний Ж Д?
Човен довбанка. І ось сюди вчать стріляти. Піч на вулиці така гарна, цікава.
Диви маленьких козачат там.
Ага, а там навчають козаків, маленьких воїнів. Навчають стріляти із луку. Горить багаття. Ой, в лісі.
Так. Дайте всім, щоб побачили. Дайте ще оцим е, дівчаткам.
Туди назад.
А хай вони ще подивляться.
Ага, ага.
Бо якщо є цікаві речі, то їх треба, щоб всі знали про них. <clears throat> Дайте сюди, я вам щось розкажу.
Будь ласка.
Знаєте, я сюди прийшов. Е, дайте ще тим панам. Я сюди прийшов, і я обманював людей.
То як ви так робили?
Або я не знав. Я обманював людей. А ви розумієте, як мені тепер совість? Ну, але ж, знаєте, людина є не без гріху.
Але вірили вам?
Але якщо людина кається, ну це прекрасно. Це... Дайте сюди, я вам щось розкажу. Я сюди прийшов, бо я рік з половиною працював. Мені сказали, що це жінка шинкує капусту. Потім, що жінка там е, здирає з тичок квасолю. Ну, є ж така банзлама і тички. А прийшов один пан з Одеси, і він каже, а звідкиля у вас бойова коса? Та я мовчу, бо я її сюди не поставив, це є музейна. Я йому дав руки, і він пояснює, оцим підбивали коня.
М, мгм.
Ні, не так. А от ось так. Цим ж стромляли е, коневе десь там під серце. Кінь падав, а раз кінь падає, а нам не треба коня, нам треба вершника. І ви розумієте, от така правда. Впав кінь і впав вершник. Але були ще коси, що вони мали ось тут такі крючко, крючки. Знаєте про це, так? Чули щось таке? Якщо ви не встигли підбити коня, то ви ще тим гаком стягували вершника з коня.
Вершника.
І все. Така є правда на світі. І тому слухайте мене уважно. Дівчатка вже не хочуть слухати, так?
Дівчатка дуже хочуть слухати.
І слухайте, що є дуже цікаво. Тих людей, що мали справу з косами, їх називали косієрами. І косієрів вишукували по селах і вбивали.
Бо вони були.
Косієри були такі небезпечні, так як зараз ті люди є небезпечні, що мають джавеліни. А так само наші косієри. Вони робили свою справу і не давали проїхати кінноті. Ото така була. Хтось знає за підковку коника чи не знає?
Розкажіть.
Ну, коней підковували, щоб е, цей не стирали з.
Диві, диві, дивіться,
І по камінцях там.
Та, та, щоб вони.
слухайте мене уважно. Як будете виходити, обов'язково зверніть увагу на оці двері. Там в тих дверях є дірочка. Це для того, що коник ставив свою задню ніжку, а коваль підкову.
Та,
А знаєте чому, дівчаточка? Скажіть.
Е, Що підстригати нігті?
Та стійте, та не в тому справа, та що ви, та при чому тут підстригати?
А, а що? А що він робив?
Коли ви, під, коли ви, коли ви конику накладаєте підковочку, ви маєте цю підковочку нагріти до червона. Ви нагріли до червона. Якщо коник це побачить, він ту кузню розірве.
Копне, да?
Або копне, або розірве, або втіче. Кінь має дуже велику силу.
А, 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 а для чого нагрівати?
Послухайте, я вам говорю. Для того робили дірочку в дверях, щоб коник нічого не бачив. Щоб йому зробити відбиточок. Для чого робили відбиточок? Кожна підковочка, яка є, вона має свою деформацію. І ця деформація має гарно сісти коневе на місце. А тільки гаряче воно може добре сісти на місце. І тоді ви охолоджуєте ту підковочку, зачищаєте йому. А щоб зачистити, треба ножик, рашпиль і все. Зачистили. І є ще такі цвяшки, вони називаються вохналі. У нас тут кличуть їх охналі. Вохналі через букву В. Але прийшов один хлопець з Харкова і мені сказав, що в них в Харкові кличуть оці маленькі цвяшки охналі через букву О.
Угу.
А візьміть в руки та пишайтеся, що є такі ще цвяшки тут у нас. Бо я їх поздибав, і вони ще є з тамтого століття.
Це ви знаходили?
Наша кузня, наша кузня. Якщо хочете, можете собі ось тут вирвати, то що є старі-старі цвяхи. Я такий хлопець, що я вмію шукати. Бачите? Дайте ще тим панам.